Поки я зараз іду на зустріч, зараз буде такий невеличкий, легесенький розбір польоту по цьому моменту. Чому кажу розбір польоту? Тому що от я чекала, поки мені хтось напише, чи з приводу салонів, чи з приводу закладів, куди я ходжу безпосередньо, або там, наприклад, інші дівчата. Тому що, дивіться, по-перше, я розумію цю логіку, типу, що європейці, дивлячись на наше безтурботне життя, роблять якісь поверхневі висновки, типу, та у них немає ніякої потреби, вони самі можуть скидатися і донатити, і все окей. І в якійсь певній мірі вони праві, тому що, ну, скажімо так, я як людина, яка робить збори, я бачу, прощупую цю атмосферу серед людей, і я розумію, що справді багато хто реально конкретно розслабився, і, ну, типу, люди готові витрачати на що завгодно гроші, але тільки не на допомогу армії. І це проблема. Але з іншого боку, чесно кажучи, це відповідальність наших українців, які зараз за кордоном, щоб працювати з європейською аудиторією. Я, наприклад, не вважаю, що це, скажімо так, ознака розкоші сходити на манікюр в салон краси. Плюс ніхто ж не говорить про те, щоб це робити, там ходити на різні масажі обличчя кожного тижня. Якщо дівчина може це зробити і піти хоча б раз в рік, ну, типу, в чому проблема? Тобто нам подобається дивитися на красиву картинку, нам подобається все доглянути, все красиве, але коли людина собі це дозволяє, одразу включається якась неадекватна реакція. Я розумію, що люди пропускають через власне світосприйняття, типу, я цього не роблю, і ти цього теж не маєш робити. Але, друзі, давайте не забувати, що кав'ярні, салони краси, українські бренди і взагалі будь-який сервіс – це бізнес. І коли ми користуємося якимись послугами, якимось сервісом, ми інвестовуємо в бізнес, на секундочку. Позаду йшов чоловік, усміхнувся, я зупинила відео, і він каже: класне відео, почув десь фрагменти, шматочки того, про що я розповідала. Я кажу, я записую зараз відео, бо ось такий от запит прийшов, пояснюю, власне, який мій меседж. Він каже, ну, типу, взагалі треба продовжувати жити це життя. І про це говорять навіть самі військові, що я як волонтер підтверджую. Але і також я хочу наголосити, що справді те, що європейці підкреслюють, скажімо так, нашу включеність в донатах, це теж актуальна проблема. Я не буду говорити, що та ні, все добре, ми тут всі такі включені, ми просто розвиваємо українську економіку, ми всі донатимо, тому що це буде неправда. У нас збори зараз стоять. До чого взагалі цей меседж? Я за баланс. Я за те, щоб збалансувати своє життя, свої витрати, свої доходи до такого рівня, щоб, наприклад, і водночас жити це життя і, вибачте, почувати себе ментально здоровою, нормальною людиною в цих неадекватних умовах. Але і з іншого боку не забувати те, що ти не можеш зараз жити, напевно, тільки своє життя, тому що є реалії, які потребують нашої включеності кожного з нас.